Підскажіть, будь ласка, хто відповідає за внутрішній простір, архітектор чи дизайнер?
Залежить від того, до кого ви звернулися.
Значить, ну, дизайнер – це відгалуження від архітекторів. Тому що раніше архітектори займалися як екстер'єром, так і інтер'єром, навіть меблі розробляли.
Всім. І конструкції теж.
Розумієте? Да, і конструкція. Ну, конструкція не завжди, але
Раніше все.
ну, це, напевно, дуже раніше. <laughs> От. Тому гарний архітектор завжди пам'ятає про простір, розумієте? І так як ми багато років займалися внутрішніми оздоблювальними роботами, ми це все розуміємо, як і що повинно бути. Тому що, звісно, дизайнер він прийде зі своїм баченням і почнеться. Десь там пройом підняти, перемички, десь розширити, десь щось зробити. Але це нюансно, розумієте? Тому що коли гарний архітектор, гарно продуманий простір, то і дизайнеру потім легше. Але на сьогоднішній день це геть інша професія.
Да, вони зазвичай приходять на готовий, ну, якби вже простір, який їм треба оздобити. Коли я роблю внутрішній простір, я іноді, ну, якби про себе думаю, що це місце для дизайнера, де можна зробити красиву брошку. Тобто або повісити картинку, або зробити вітраж, або поставити красиву меблю. Типа є утилітарні місця, а є які для прикраси можуть бути.
Ну і не так часто, але у нас були випадки, коли замовник запрошував дизайнера вже на етапі проектування.
Да, да.
Тобто, і це дуже гарно насправді, тому що на сьогоднішній день дизайнер і архітектор – це все ж таки геть різні професії. Тут треба багато чого знати. От архітектор несе відповідальність по закону, дизайнер такої відповідальності не несе, але дизайнер він повинен орієнтуватися в меблях, в наповнюванні, в техніці, в кольорах, в оздоблювальних матеріалах там і так далі. Ми все ж таки, як архітектори-конструктори, ми відповідаємо за надійність, безпечність, комфорт, експлуатаційну вартість, вартість будівництва, технологічність там, і отакі речі. Тобто це все ж таки абсолютно різні професії. І тому, коли замовник запрошує дизайнера на етапі розробки будинку, це зазвичай плюс. Все ж таки.
Тому що зазвичай дизайнер приходить вже на готовий простір.
Так. І це не зовсім правильно.
Тобто ну, часто просто купили квартиру і, там, або будинок, і треба це зробити.
Ну, так, тобто це люди так звикли.
Да.
Але коли проєктується будинок, то все ж таки, коли дизайнер підключається в команду, то це плюс.
Угу. Ну, або той же архітектор володіє всім цим і теж може в цьому допомогти.
Ну, да, або архітектор має широкий профіль. От у мене серед підписників є ті, хто от, дівчина, вона дизайнер, навчається на архітектора, тобто от у неї буде два в одному. І тому це будуть виходити геть інші проекти.
Ну і потім, знаєте, ще такі, що дизайнери, вони не обтяжені технічними моментами. У них більш вільна думка. От. Тому, да, а можна оцей пілон прибрати.
А можна прибрати цей пілон? Або цей вінтканал?
<laughs> От, і тому, коли це на етапі проєктування, то це цікаво, розумієте? А коли будинок вже збудований, то це вже не дуже цікаво виходить. Дякую за запитання, друзі, за ваші лайки і коментарі.